Закінчив стелю в коридорі. Ось така структурка в мене вийшла. Придумав нову назву її. Місячна поверхня. Так, о, тут ще барачок вийшов. О, все. Так, ось воно. Значить, от тут мокреньке, це свіже. Трохи наслоїв. О, натягнув сюди, щоб був менш замітний перехід. І, значить, ось так от. Що все. Весь потолок, стелю, от потолок. Більше був має, але все одно лізе. Так, і ще лишилося в мене трошки затирочки, і я ось майже закінчив цю стіну. От тут лишився кусочок. Приклав зусиль. Ось як воно тут виглядає. Тут вже взагалі не видно. Кажу, переходів всяких тих. А тут вологе. Що? Не знаю, місячна поверхня, не місячна поверхня, но ось така поверхня. Так, тут такий кусочок, не знаю, метр квадратний. Не вистачило розчину гіпсу. І я зробив трохи забагато дав клею. Він такий сіріший вийшов і трохи погано сох. А нічого. Ось. Так, стеля тут готова. Ну, як готова? Нанесена. Не знаю. Буду ще перетирати стелю, ну стіни буду точно перетирати. Стелю побачу. Стеля Ну, напевно, слідуючий етап це така сама стеля тут. Таку саму місячну стелю треба буде зробити. І, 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 і. Добре, загадувати не буду. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. Кому не сподобалося, ставимо дизлайки, не підписуємося. Наступний раз я прийду, воно буде сухе, зніму відео, яке воно висохло. Дякую за увагу.